Доброго дня, шановні партнери та глядачі нашого каналу. Сьогодні ми знайомимо вас з особливостями систем у коробі британської компанії louvolite, таких як касета L32+, L40, L45, на базі яких сконструйовані системи зебра касета L32+, L40, L45, а також система римська касета L32+. Системи принципово відрізняються діаметром валу та габаритними розмірами коробу, при цьому їхня конструкція ідентична. Система касета L32+, діаметр валу 32 мм, управляється за допомогою ланцюжка та пружинного механізму зі стопом. Стандартно доступна у білому кольорі. Максимальні розміри системи. Касета L32+, 2 метри по ширині та 4 метри по висоті. Система касета L40, діаметр валу 40 мм, управляється за допомогою ланцюжка та електроприводу, доступна у білому та чорному кольорах. Максимальні розміри системи 2 метри 50 см по ширині та 4 метри по висоті. Система касета L45, діаметр валу 45 мм, управляється за допомогою ланцюжка та електроприводу, доступна у білому та чорному кольорах. Максимальні розміри системи 3 метри по ширині та 4 метри по висоті. На наших презентаційних стендах ви бачите варіанти систем касета L32+, касета L40 та касета L45. Стандартно балка та короб в даних системах відкриті, проте за бажанням системи мають можливість обгортання балки та коробу тканиною на вибір для підкреслення індивідуальних дизайнерських рішень. Системи касета L32+, 40, 45 зручно монтуються до стелі та на стіну. Для цього достатньо вставити систему в заздалегідь прикріплені у відповідних місцях кронштейни кліпси. Додаткові можливості. Система може комплектуватися на вибір безкінечним металевим ланцюжком, сріблястим, золотистим або з нержавіючої сталі, що дає можливість встановити будь-яку висоту ланцюжкового управління. Пружина Easy Lift. Пружина Easy Lift може додатково встановлюватись на великогабаритні системи на базі валу 40-45 для полегшення управління системою. Ще одна можливість індивідуалізації наших виробів – фарбування у кольорі по палітрі RAL. Фарбування металевих та алюмінієвих комплектуючих системи здійснюється високотехнологічним порошковим методом при високій температурі, чим забезпечується висока якість покриття. Фігурний край. Використання різних варіантів фігурного краю та широкий вибір елементів декоративного завершення, тасьм, люверсів, декоративних обтяжувачів та тягарців зроблять кожен виріб унікальним та неповторним. Усі тканинні ролети, сконструйовані на базі лінійки систем louvolite, комплектуються компонентами безпеки дітей. Все. Сподіваємось, наша відеопрезентація була корисною для вас. Підпишіться на наш канал в YouTube та будьте в курсі всіх новинок компанії РОЛІС.